30 листопада 2013 року. Саме в цей день на Майдані Незалежності у Києві озброєні бійці «Беркута» здійснили побиття студентів. З цього і почалась боротьба українського народу за волю. Проти протестувальників застосовували сльозогінний газ та водомети. Далі в хід йшла зброя. Вже 22 січня загинули перші учасники революції, а до 20 лютого їх налічувалось більше сотні. У лютому 2014 року Росія почала анексію Криму. У квітні російські диверсанти захопили перші населені пункти на Донеччині та Луганщині. Так почалось АТО. Учасником антитерористичної операції був Володимир Стельмах. Матір захисника Зінфіра розповідає, її син присвятив життя війську.
Він у мене кадровий військовий. Він офіцер, закінчував академію, вчився на військового. В АТО був Донецьк, Торецьк, Південне, Північне. Це його позиції були.
24 лютого 2022 року Володимир Стельмах був біля білоруського кордону. Далі поїхав на Київщину відбивати наступ окупантів. Ціною свого життя врятував побратимів, за що посмертно отримав звання Героя України.
Син виявив танка ворожого, він був вкопаний. Якби своїм підлеглим приказав групу, яку вони пішли, приказав заховатися десь там у рвищах, а сам пішов із гранатометом на танка. Ну, вистрелив, поцілив, але не знешкодив, тому що він був вкопаний. Танк, відповідно, дав відповідь. Зразу на смерть.
Сьогодні, 29 серпня, вся Україна вшановує пам'ять полеглих захисників та захисниць нашої держави, що поклали життя у трьох періодах боротьби за свободу – на Революції Гідності, в АТО та нині у час Великої війни.
Ми вшановуємо пам'ять найславніших людей нашої планети Земля. Тому що війна, котра точиться сьогодні, наша визвольна війна з росіянським ворогом, насправді найбільша локальна війна на нашій планеті.
Нині українські військові продовжують боротьбу минулих поколінь. Захисники нищать ворога та наближають перемогу українського народу. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.